Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2020 року, Гренландія. До землі наближається комета, яка, за словами вчених, не повинна була нанести значимої шкоди, але всі розрахунки виявилися хибними. Термінове повідомлення у штаті Нью-Йорк очікується падіння дрібних розплаваних. Ми вже в штаті. Джон Геріті успішний будівельник емігрант з Атланти. Він раніше звільняється з роботи і їде додому. По радіо передають новину про комету, що наближається до землі Кларк, уламки якої мають впасти в Атлантичний океан. Приїхавши додому, він бачить, як його дружина Елісон займається на біговій доріжці. Між подружжям зав'язується розмова про прийдешню вечірку Нейтана, їхнього семирічного сина. Також з розмови ми розуміємо, що у них не все добре в стосунках. Нейтан після прогулянки повертається додому і міцними обіймами зустрічає батька. Батько і син йдуть разом до кімнати. Джон хвалить малюнки сина, а також обговорюють комету Кларк. Пізніше Джон запитує у сина про новий апарат, який допомагає підтримувати цукору крові в нормі, оскільки син хворий на діабет. Цієї ночі подружжя спить окремо. Вранці сім'я починає готуватися до вечірки. Джон займається мангалом і слухає новини, в яких йдеться про те, що сьогодні має впасти комета, але хвилюватися не варто. Елісон просить чоловіка з'їздити в магазин і докупити продуктів на вечірку. Взявши з собою сина, вони їдуть до магазину, де бачать десятки військовотранспортних літаків, що летять групами в одному напрямку. Згодом Джон отримує повідомлення через систему екстреного сповіщення, яка повідомляє йому про те, що його відібрано для негайної евакуації разом із сім'єю. Те саме повідомлення дублюється на телевізор у його будинку, але Елісон не чує його. Купивши все необхідне, вони повертаються додому. Дорогою Джон бачить багато військового транспорту. Приїхавши додому, він бачить, що всі гості вже прийшли. Джон підходить до дружини і запитує, чи отримала вона подібне попередження. Елісон думає, що це просто навчальна тривога, але Джон не згоден з нею. Після розмови вони йдуть у вітальню і дивляться разом із гостями трансляцію комети, що падає в Атлантичний океан. Але обіцяного зіткнення не сталося. А за кілька секунд будинок стрясає сейсмічна хвиля. Джона, який вийшов на вулицю, збиває сильна ударна хвиля, яка вибиває скло усік на вколишніх будинках. Майже одразу в новинах повідомляють, що фрагмент комети розміром із футбольний стадіон упав на розташовану за 700 кілометрів від Атланти, Тампу, штат Флорида. Пізніше на телефони телевізор Джона надходить чергове екстрене повідомлення, в якому вони отримують інструкції. Потрібно прибути ввечері на авіабазу Робінс неподалік від міста Ворнер Робінс, штат Джорджія, маючи при собі лише одну валізу на кожного. Одночасно вони отримують на свої телефони qr коди для проходу на територію авіабази. Сусіди розбігаються, а сім'я Джона починає поспіхом збирати речі, не знаючи, куди їх відправлять і як надовго. Тоді ж з'являються і перші наслідки удара по тампі. Елісон бачить кадри знищеного міста, а Нейтан величезну вогняну хмару. Виїжджаючи з дому, Елісон з жахом розуміє, що з усієї вулиці повідомлення отримала тільки їхня сім'я. Одразу до машини підбігає сусід і повідомляє, що через два дні найбільший уламок знищить планету і бажає їм удачі. Згодом їм на перейми кидається інша сусідка, яка благає взяти її доньку з собою. Але Джон ухваляє єдине правильне рішення кинути їх на призволяще. Дорогою вони бачать сцени мародерства і вандалізму, а в новинах повідомляють, що уряд нібито проводить евакуації напередодні хаос, в який країна зануриться зовсім скоро. Тим часом на Боготу впав величезний уламок, знищивши повністю місто. Джону на силу вдається прорватися до авіабази через величезні затори. А потім і через натовп людей, які намагаються полетіти, але не отримали запрошення. Пройшовши через периметр охорони бази, вони отримують ідентифікаційні браслети для пропуску на літак і дізнаються, що вимога одна одиниця багажу на людину застаріла. Їм доводиться всі свої речі перекласти в одну валізу. Тоді ж з'ясовується, що Елісон загубила сумку з інсуліном для Нейтана. Джон залишає авіабазу прямуючи до своєї автівки. А тим часом Елісон і Нейтана затримують військові, адже в сина діабет, а людей з хронічними захворюваннями не саджають на літак за жодних обставин. Елісон намагається переконати військових пропустити її сина, але нічого не виходить. Їх видворяють за периметр авіабази. Водночас Джон сідає в літак, бо впевнений, що його сім'я теж сіла в один із літаків. Один із пасажирів, побачивши аптечку в руках Джона, обурюється, так як його племінника з таким самим діагнозом не пустили. Джон розуміє, що його дружину з сином теж могли не пустити на посадку. Він переконує військових відкрити вантажний люк, щоб зійти з літака. Як раптом, люди, які юрмляться біля КПП, проривають заслони і проникають на територію бази. У деяких виявляється зброя. Один із них ранить солдата, який заправляв літак і паливо розливається. Джон кричить людям, що вони відбігли від літаків і ледь встигає сам вижити, коли літак повне людей вибухає. Один із військових, який запам'ятав Джона, повідомляє йому, що його сім'ї не було на борту і про причину, через яку їх туди не пустили. Тим часом Елісон із сином доходять до машини, як раптом Нейтану стає зле. Добравшись до своєї машини, Джон знаходить там записку від дружини, в якій повідомляється, що вони йдуть до його тестя в Ленсінгтон, штат Кентукі. Спроби зв'язатися з родиною провалюються, стільникові мережі перенавантажені. Елісон із Нейтаном іде у бік супермаркету, де перевіряє цукор синові та бере інсулін. Раптово в магазин вриваються озброєні люди і ранять декілька людей. Один з них натикається на Елісон, але, побачивши маленького Нейтана, відпускає. На парковці Елісон просить подружню пару підвести їх. Вони погоджуються, оскільки їм по дорозі. Незабаром чоловік починає поводитися неадекватно. Він викидує Елісон з машини, забирає браслет, посвідчення, а також забирає її сина. Джон тим часом знаходить групу людей, які прямують до Канади і погоджуються підкинути його до Кентукі. По дорозі він розмовляє з одним хлопцем, який запитує, хто він за професією, і дізнається, що мати хлопця-медик, яку відібрали для перевезення. Також Джон дізнається, що пілоти і радіоаматори простежили маршрути військових бортів до Гренландії. Самі вони їдуть до канадського міста Озгут, провінція Онтаріо. Джону також пропонують приєднатися до них. Звичайно ж, спочатку знайшовши свою сім'ю. Але незабаром один із пасажирів вимагає віддати йому брестети документи, оскільки він іммігрант, а отже, не заслужив його. Починається бійка, за підсумками якої люди вилітають з машини після зіткнення. У Джона в руках опиняється молоток, яким він вбиває нападника. У цей же час Елісон підбирає машину на трасі і вона прямує на авіабазу, на яку також їдуть викрадачі Нейтана. Вони намагаються проникнути на авіабазу, але після того, як Нейтан кричить військовому, що ці люди не його батьки, військова поліція заарештовує їх. А військовий, перевіривши браслет Нейтана, відводить його в польовий табір Федерального агентства з надзвичайних ситуацій. Незабаром туди прибуває Елісон, який допомагає в пошуках сина один із лікарів. Разом вони перевіряють намети, де розміщують дітей, і зрештою мати з сином воз'єднуються. Елісон повідомляє лікарю, що хлопчик хворий на цукровий діабет першого типу. Але лікарка повідомляє, що вже знають про це від хлопчика, і після огляду повністю заправили інсулінову помпу і дали з собою запасні картриджі та необхідні ліки. Пізніше їх саджають на військовий автобус, що прямує через Лексингтон. На ранок дирається в покинутий будинок, де бачить новинні репортажі з позначкою не для людей з слабкими нервами. Стало відомо, що Токіо і Сіетл постраждали від ударів осколка комети. Там же він знаходить ключі від авто і залишає записку, в якій вибачається і обіцяє повернути машину, якщо виживе. На ній він добирається до Ленсингтона і отримує смс-повідомлення, відправлене невідомо скільки часу тому. Джон, приїхавши до батька Елісон, Дейла, дізнається, що Елісон із сином ще не приїхали. Дейл, дізнавшись, що сталося, вичитує Джона. Але незабаром, отримавши дзвінок від Елісон, вони їдуть забирати її з сином від придорожнього магазину. У відносній безпеці подружжя бачить новинний репортаж, у якому повідомляють, що основний уламок комети Кларк впаде на північний захід від Британських островів і знищить усе живе. А також показують кадри з бункера часів холодної війни біля авіабази Туле в Гренландії. Джон пропонує Елісон діяти негайно і дістатися до Озгуда, а звідти до Гренландії. Джон на пару з Елісон пропонують Дейлу їхати з ним, але той відмовляється, тому що занадто старий і вже змирився із фактом швидкої смерті. Раптово, за кілька кілометрів від них падає невеликий метеорит, прискоривши від'їзд. Дейл віддає свій пікап і мисливську рушницю. Дорогою до Канади вони потрапляють у затор, спричинений тим, що поїзд зійшов з реїв і перегородив трасу. Майже одразу по радіо передають екстрене повідомлення про град кометних уламків там, же, де вони й перебувають. Дивом сховавшись від загрози і не постраждавши при цьому. Вони ледве встигають дістатися до озгуда і перехопити останній літак, що вже розвертався для розбігу і вильоту. Дорогою до аеродрому вони слухали звернення директора Наса і дізналися, що найбільший уламок діаметрів 15 кілометрів знищить 75% усього живого на землі, найпотужнішими цунамі та ураганами розпеченого повітря. Через перенавантаження пілот згоден взяти Джона із сім'єю, але тільки без речей. Підлетівши до узбережжя Гренландії, вони бачать, як в острів різається великий метеорит, ударна хвиля якого ледь не знищує літак у повітрі, але виводить двигуни з ладу. Пілотам все ж дається, хоч і жорстко посадити літак. Джон намагається звільнити пілотів, але в нього не виходить. Він бачить, як поруч сідає ще один літак і розуміє, що сховище має бути недалеко. Усі пасажири йдуть у бік побаченого літака. Вони доходять до авіабази, де їх помічають військові та проводять до сховища. Але все-таки встигають побачити, як найбільший уламок комети Кларк ходить в атмосферу землі. Військові через метеосупутник спостерігають за рухом ударної хвилі і бачать хвилю цунамі, яка за висотою перевищує 300 метрів. Джон розмовляє зі своєю сім'єю за кілька секунд до того, як їх накриє ударна хвиля. У нього проноситься все життя перед очима. Через 9 місяців попіл ще не до кінця розсіявся, але вже зрозуміло, що світ знищено повністю. Міста лежать у руїнах, спричинених як гігантськими цунами та найпотужнішими ураганами, так і розломами в земній корі, не враховуючи впалих метеоритів. Також через сильні перешкоди люди з бункера намагаються встановити радіозв'язок із людьми, що вижили, і це вдається. Бункер Гренландії відкриває ворота, і люди бачать птахів. Вони розуміють, що життя на землі починає відновлюватися. Фільм закінчується.